Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі DidXabar. Дякую за підписку та лайки. А сьогодні зробив таку підбірку в 10 цікавих монет, які продаються на сайті Violity. І так, поїхали. 10 копійок 1762 року барабани. Подивіться, як вона виглядає. Ніколи не зустрічав такої монети. Так от вона виглядає. І, що цікаво, 86 ставок вже було зроблено. 21 тисяча гривень уже крайня ставка. Матеріал мідь і Петро III, 1762 рік. Монетка знаходиться в місті Дніпро. 86 ставок. І така монетка доволі непогано вартує 21 тисячу гривень. Можливо, в когось в колекції є. Будете знати, скільки її оцінюють на аукціоні. Так, далі поїхали. Друга монетка. Гривенник 1709 року. Отак от гривенник виглядає. Матеріал срібло. І 57 ставок уже зроблено. 18 тисяч гривень дана монетка вартує. Це ще до закінчення залишилося буквально у нас 5 днів. 140 людей спостерігає за даним лотом. Матеріал срібло і період правління Петра І. Знаходиться монетка в місті Києві. От така от цікава по-своєму монета. Солід Аркадія Флавія була вже продана за 45 тисяч гривень. Монетка знаходилася в нас в місті Дубровиця Рівненської області. 4,49 грамів золота. Так, період є. І держави групи держав Рим. Місто Дубровиця Рівненської області. От така от монетка. 45 тисяч гривень. Далі. 1 копійка 1755 року. 64 ставки вже поставили на аукціоні. І доволі непогану ціну дана монета набила. 21 грам вага, 5558 гривень крайня ставка. 65 людей спостерігає за даним лотом. Монета правління Єлизавети Петрівни. Так от вона, ще раз покажу вам. Матеріал мідь. І монетка знаходиться в місті Суми.
До завершення залишилося 2 дні. Далі. Коронний півгріш Владислава Ягайло 1394-1396. 2501 гривня вже була поставлена ставка крайня за дану монету. Як ми бачимо, матеріал срібло. Непоганий такий стан монетки. 1,72 грама срібла. Ну і відразу розшифровка по монеті. 32 ставки було зроблено, і монетка знаходиться в місті Львові. Період правління Владислава II Ягелло. Ягелло, можливо. Отак от 39 людей спостерігає за даною монетою. Далі, півторак 1618 року. Лише дві фото автор здійснив. Отак от вона виглядає. Так, тут 53 людини спостерігає за даним лотом. 42 ставки вже зроблено. І 1223 гривні – це крайня ставка. Матеріал срібло і період правління Сигізмунда III. Монетка знаходиться в місті Біла Церква. Так, далі поїхали. Литовський динар Любарта. Так от, фото. Одне, друге. 0,3 грами срібла. 8 тисяч гривень крайня ціна поки на даний момент, але до завершення залишилося ще 8 днів. 6 ставок зроблено, 23 людини спостерігає за даним лотом. І знаходиться в Тернопільській області дана монетка. Так от. Далі, 5 копійок, 1727 рік, хрестовик. Давайте на нього подивимось. 19 грамів вага. І до закінчення залишився один день, і вже було поставлено 50 ставок. І ціна 1573 гривні вже накидали. Матеріал мідь і період правління Катерина І, Петро II. Монетка знаходиться в місті Харкові.
Отак от. 32 людини спостерігає за даним лотом. Півторак 1616 року. 17 людей спостерігає за даним лотом. Матеріал срібло. Монетка знаходиться в нас так, в місті Біла Церква. Період правління Сигізмунда II. І поточна ціна 289 гривень. 11 ставок всього-навсього було зроблено, але до закінчення залишилося ще 2 дні по даному лоту. От так от вона виглядає. Все. Так, і наостанок динарій Пертинакс. Такий цікавий динарій. 3 грами срібла. Є невеличкі окиси, але монетка не чистилась. 14 ставок, 7 тисяч гривень уже було поставлено. Крайня ціна 32 людини спостерігає, матеріал срібло. І монетка знаходиться в Сумській області, Білопілля. Так от. На сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Щасти!